У неділю у Сумах відбувся чемпіонат Сумської області з карате «Вадо Кай». двісті двадцять спортсменів від шести до вісімнадцяти років змагались у куміте, фантом-куміте та ката. Катерина Садовська, каратистка з Харкова. У Суми приїхала підтримати спортсменів з клубу «Чемпіон».
Сьогодні я у ролі болівальника, тому е, мені дуже хочеться самої бути на татамі, бо це неперевершене відчуття, коли ти виходиш і відчуваєш себе королевою. Тому за дітей нічого не можу сказати, тільки за себе.
У Суми приїхали команди з Сум, Путивля, Глухова, Києва, Полтави, Вадо Кай, Прогрес, Чемпіон, Самурай, Додзьо. Тренери говорять, за рік їхні спортсмени додали у своїй підготовці.
Вони виросли, вони подорослішали, набрались досвіду, тому що багато куди їздили і за кордон, і по Україні. Ну і виросли духовно.
Спортсмени дуже додали за цей рік. Ми дуже плодотворно попрацювали. З цього року ми почали проводити сумісні тренування збірної області Сумської. Цей чемпіонат області є відбірковим перед чемпіонатом України. На цьому чемпіонаті спортсмени високого рівня.
Приємно, що деякі повернулись із, як то кажуть, вигнання з цією клятою війною. Приємно, що зараз моя донька знову повертає свої, свої форми, і зараз в неї три золотих медалі сьогодні вже. Приємно, що дорослі люди, ті, які поряд, які з нами в сім'ї, в нашій сім'ї, можна так сказати, вони не тільки займаються спортом, а кожен день бачать нас, і тому приємно за них радіти.
Я думаю, чесно, війна дуже сильно вплинула на те, що діти стали більш самостійними, зміцнився їх характер, вони стали розуміти, що вони не просто так на карате, вони українці на карате, що вони дуже сильні, вони дуже мужні, вони повторюють за своїми батьками, які теж дуже сильно зміцнилися. І я думаю, це стосується кожної української сім'ї.
Протягом змагального дня спортсмени, юнаки та дівчата у ката, куміте та фантом-куміте розіграли сімдесят три комплекти медалей. Дві нагороди – срібну та бронзову – здобула Марія Кадуріна. Мати спортсменки говорить, сьогодні збулась чергова мрія доньки.
Це бажання, це сила, це витримка, багато чого дає. І ми багато років в карате. Підтримую, молодець, пишаюся.
Що далі?
Далі, далі краще, далі чемпіонат України, а там подивимось.
Син пані Катерини Андрій займається карате близько року. У неділю він здобув бронзу у куміте.
Це розвиток спілкування з однолітками. Дуже у нас гарний тренер, який їй прививає не тільки якби культуру спорту карате, але і правила поведінки. Це дуже класно.
Володимир Кочубей з міста Глухів на турнірі став першим у ката.
По-перше, йому подобається.
По-друге, я вважаю, що діти зараз з онлайн-навчанням дуже багато часу сидять нерухомо перед гаджетами, за екранами, тому якась рухлива активність обов'язково має бути.
Перше місце посіли каратисти клубу «Прогрес». Вони вибороли тридцять дві золоті медалі, вісімнадцять срібних та двадцять вісім бронзових. Вихованці сумського клубу «Вадо Кай» фінішували другими – дванадцять золотих, шістнадцять срібних та двадцять вісім бронзових нагород. Третє командне місце посіли спортсмени клубу «Самурай», в активі яких шість золотих медалей, одинадцять срібних та чотирнадцять бронзових. Олександр Качанов, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.